І так, друзі, всім привіт, всім вітання. Ви знову на каналі Доза Нумізмата. І сьогодні хочу вам представити ось таку чудову монетку. Правда, вона ще в мене замовлена в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Ну нічого страшного, я її не було часу розпаковувати, але сьогодні прийшла черга і до неї, тому хочу трішки про неї розказати. Тому прохання до вас, хто не підписався, підпишіться на канал, тому що канал дивиться досить багато людей, більше вісімдесят відсотків не підписані на канал. Тому прохання, якщо вам не важко підписатися, також, е, вподобайку поставити, коментар, будь-який коментар, щоб YouTube пропонував саме україномовні канали до перегляду, та, можливо, поширення, якщо вам сподобається відео. І так, монетка абсолютний. Введена в обіг ще першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року та належить вона до серії інші монетки. Зразу забіжу трішки вам наперед. Ось така квитанція бачимо. Дата здійснення операції ще двадцятого грудня, дат, ой, вірніше, дата замовлення п'ятого, а Нацбанк вип-, реалізував уже через Укрпошту, я замовляю, двадцятого грудня. І так бачимо, ціна її становить від Національного банку сто шістдесят гривень. Монетки були дуже швидко розкуплені, тираж її складає п'ятдесят тисяч примірників. Дана монетка, хочу сказати, що являється дуже, дуже сильно, е, як правильно висловитися, дуже сильно зацікавлена саме, саме українські спортсмени, тому що саме монета присвячена видатним досягненням українських спортсменів, які прославили нашу країну на світовій арені. Зокрема, це була тріумфальна перемога Олександра Усика у травні дві тисячі двадцять четвертого року, коли він став абсолютним чемпіоном світу в надважкій вазі, об'єднавши одразу чотири найпрестижніших пояса. І ця монетка є вшануванням подвигів не тільки Олександра Усика, а й усіх українських атлетів. Тож бачимо таку монетку. Зразу хочу вам сказати, що я також взяв монетку кримського... Ой, Орнек. Ось так вам зараз попробую трішки показати. Бачимо, що ось монетка Усика, ось так правильно її покажемо. Бачимо, що на аверсі монети є традиційно кримсько-татарський орнамент, що символізує якраз кримське коріння Олександра Усика. А монетка ось ця Орнек, також є у нас орнамент кримсько-татарський, який відображає глибокі родинні зв'язки. Бачимо, весь орнамент уособлює з собою е, цілу е, повноцінну сім'ю або повноцінну родину. Ось така монетки для порівняння. Також бачимо, на даній монетці у нас є дві тисячі двадцять четвертий рік та державний герб і внизу п'ять гривень.
Щодо реверсу монети, то бачимо, у нас стилізований образ спортсмена на тлі монумента Батьківщина мати. Досить круто монета виглядає, особливо коли монетка нова, не вскрита, не царапана. Ось тако. І бачимо, зліва внизу у нас є вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року, це була дата проведення бою і назва «Абсолютний». Ось така монетка, бачимо, досить цікава така сувенірна упаковочка. Весь тираж п'ятдесят тисяч випущено якраз в сувенірних упаковочках. Щодо цін, ціни я вам сказав, ціна у нас від Національного банку сто шістдесят гривень. На даний час монетка, яку я зустрічав на всяких ресурсах, групах, форумах, аукціонах, монетка торгується від триста шістдесяти до триста вісімдесяти гривень. І верхня, м-, верхня цінова категорія складає п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят гривень. Тому шукайте, можливо, вам повезе придбати дану монетку і за триста шістдесят гривень. Ось така сувенірна упаковочка, досить цікава, досить оригінальна. Тому, друзі, дякую вам за перегляд. Прохання поширити дане відео, підтримайте вподобайку і пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна. Слава Україні і до зустрічі!